Президент Зеленський зробив нову заяву про контрнаступ ЗСУ. Коли буде готова українська армія і як росіяни готуються оборонятись? Ви на Фабриці новин. Відповіді на ці запитання вже за мить у цьому випуску. Я, Анастасія Федор, починаємо. Україна ще не готова до контрнаступу і потребує більше часу на підготовку. Про це після зустрічі з прем'єром Великої Британії Ріші Сунаком заявив Володимир Зеленський. Він підтвердив, що ЗСУ готується до контрнаступу, однак точну дату масштабної операції президент України не назвав. Мовляв, росіянам про це знати не потрібно. Ось цитата. «Нам справді потрібно ще трохи часу, не дуже багато. Ми будемо готові через деякий час. Немає секретів від наших друзів, але є секрети від наших сусідів». Кінець цитати. Нагадаю, що схожу заяву Володимир Зеленський зробив кілька днів тому. В інтерв'ю BBC президент зауважив, що українська армія може піти в контрнаступ навіть за нинішніх умов. Ба більше, така операція буде успішною. Втім, через брак бронетехніки втрати серед бійців можуть зрости, а тому закликав дати більше часу на підготовку. В очікуванні контрнаступу не лише українці, а й росіяни. Наприклад, окупанти в паніці риють окопи навколо Маріуполя. Про це розповів радник міського голови Петро Андрющенко. Каже, активне будівництво укріплень триває, причому як в самому місті, так і навколо. За словами Андрющенка, переважно росіяни встановлюють бетонні доти з кулеметами біля мостів. А щоб їх не помітили, використовують маскування. Також у Маріуполі відбувається постійна ротація військ. Процитую. Є певні переміщення військової техніки та особового складу окупаційних російських військ у Маріуполі. Якщо з міста окупанти перекидають на лінію фронту певні підрозділи, то на їх місце відразу заходять інші. Локацію вони можуть змінювати, проте загальне скупчення російських підрозділів в Маріуполі тримається на одному рівні. Кінець цитати. Незважаючи на істерику в соцмережах, окупанти не відводять свої війська з південної частини України. Такі дані має українська розвідка. За словами представника ГУР Андрія Черняка, росіяни всерйоз готуються до оборони в Запорізькій і Херсонській областях. Він підтвердив, що людей примусово вивозять, бо бояться партизанщини, а також крадуть все, що можуть – автомобілі, обладнання лікарень тощо. Однак військові не тікають, а будують укріплення. Загалом наша розвідка нарахувала лише на окупованій частині півдня України понад 150 тисяч російських військових. Цитую. Так, є певний рух, щось вони вивозять, когось евакуюють, щось намагаються вкрасти. Але реального відводу бойових підрозділів ми не бачимо. На окупованій частині Херсона ми спостерігаємо такі самі процеси. Особовий склад там залишається. Вони оборонятимуться, вони будують там оборонні споруди. Кінець цитати.
І хоч сам контрнаступ ЗСУ ще не розпочався, прелюдія до нього вже навела страху серед росіян. Нагадаю, різні так звані воєнкори та пропагандисти минулого тижня здійняли істерику. Мовляв, українська армія не лише відвоює територію навколо Бахмута, а й ледве не дійшла до Білгорода. Водночас в Офісі президента України заспокоїли: успішні бої на флангах у Бахмуті є лише прелюдією до масштабного контрнаступу. За словами Михайла Подоляка, вся велика операція включатиме в себе десятки і сотні маленьких. До них можна віднести удари по військових об'єктах росіян, яких останнім часом значно побільшало. Тож це лише початок. Друзі, обов'язково ставте лайк під цим випуском і підпишіться на канал Фабрики новин, якщо досі цього не зробили. До зустрічі!